На стадіоні "Полісся" спортсмени та тренери Житомирщини долучилися до флешмобу до Дня Соборності України. У ньому взяли участь понад двісті людей.
Я хочу підтримати Україну. Ми хочемо всі, ми всі тут прийшли, щоб підтримати Україну і показати, що ми є тут, що ми нікуди не підемо, що ми бажаємо всі одного – це перемоги, і без перемоги ми нікуди.
Серед учасників флешмобу п'ятдесят легкоатлетів спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Спортсмени щойно повернулись із чемпіонату України.
Ми сьогодні беремо участь у нашому флешмобі і можемо сказати, що вчора ми приїхали з чемпіонату України серед юніорів, де ми дуже гарно виступили. Школа завоювала тринадцять медалей, а область чотирнадцять. Те саме. І друге командне місце серед всіх областей України.
Ті же спортсмени, ми виступаємо за Україну, тому що ми хочемо показати, що ми тут, ми нікуди не підемо. Повинні бути всі разом.
Взагалі в центрі поля у нас буде розвернуто великий прапор двадцять п'ять метрів довжини, три метри ширини. Навколо прапора будуть чотирнадцять прапорів в формі кола. І в формі прямокутника також буде сорок вісім прапорів. Між ними будуть стояти також дітки, між ними буде символічна стрічка єднання. Ось буде спільне виконання гімну. Такі подібні акції проходили по всіх теренах нашої країни під назвою «Нитка єднання», «Стрічка єднання». Ось. І ми, власне кажучи, спортивна громада вирішили під'єднатися до такого флешмобу, до такої патріотичної такої акції і провести саме на стадіоні "Полісся". Для нас це є символічно, адже тут зібрана спортивна громадськість нашої області. Ну і вирішили таким чином долучитися до акції.
Ми об'єднуємо сьогодні не тільки спортсмени, а всю, всю молодь, всіх людей, єднаємося, тому що нам потрібно бути сильними, показати свою силу волі, національний патріотизм, щоб отримати перемогу. Тільки при боротьбі, при боротьбі нашій, коли будемо сильні, ми зможемо перемогти.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.